Доброго здоров'я всім, хто дивиться наш канал. У тому відео я хочу показати, як я укоротив УАЗовський міст на міні-трактор на колію 1,20 м. Там всі вкорочують, от тут виварюють, то випресовують, висверлюють, то проблем. Треба десь токарний за то його. Я просто відрізав міст. От. Відрізав ту частину. От, кусок викинув, з більшої сторони зробив дві короткі сторони на дві короткі півосі. От, коротка піввісь тут буде з одної сторони коротка і друга. Будуть стандартні півосі, не треба буде вкорочувати, бо вкорочувати їх воно може рвати, ще щось там. А так дві стандартні полуосі і все буде нормально. От, відрізав я от тут, тут. Болгарку зняв фаску. От таку штуку пішов токара. Зазняли розмір внутрішній тут і тут. Він не одинаковий, трохи є відхилення. Одна сторона більша, друга менша. Але виточив таку от втулку з фаску. З допуском. Так, я лампу от нагрів ту частину гаряче і нормально забив один по той буртик. Забив ту штуку по той буртик. Зараз нагріваю ту частину і забиваю сюди. Але перед тим ще зробив мітки. От тут є мітка і тут мітка. От. По тій трубі. Так, щоб не збити шкворня. Щоб, от, якщо не тим боком поставити, то не буде нормальний розвал. От. Перед тим, ніж відрізати, я зробив мітку. От. І зараз нагріваю ту частину, забиваю, обварює шов і всі проблеми, як то кажуть, вирішені. От такий спосіб укорочення. Як могли зробити, так і зробили, але спосіб легкий, тому що тут більше роботи, більше всього, а тут відрізав, вставив втулочку, поставив, всі проблеми. От такий міст від УАЗа на мототрактор.